Весь світ затамував подих. Із Трампом трапилося дещо неочікуване просто в прямому ефірі. Камери зафіксували кожну секунду події, яка шокувала не лише Америку, але й весь світ. Те, що мало бути звичайним публічним виступом, стало однією з головних тем обговорень. Кадри з президентом США вражають до глибини душі. Що це значить для України, побачите за мить. Вітання вам, підпишіться, залишайте вподобайку та коментарі, а ми будемо розпочинати. Прекрасно знаємо, що дедалі більше ведеться тем різних щодо стану здоров'я президента Сполучених Штатів Америки. Так от, на нових фотографіях Дональда Трампа помітно деяке дивне таке випинання на лівій нозі, на яке помітили включно у виданні The Telegraph. Саме цей кадр став черговим приводом для хвилі чуток про те, що президент США має серйозні проблеми зі здоров'ям. За даними видання «Телеграф», випуклість під тканиною штанів нагадує мішечок для забору сечі, який з'єднаний із катетером Фолея, пристроєм, що застосовується, коли людина не контролює процес сечовипускання. На штанині зліва, у ділянці стегна, помітно щось схоже на мішечок, зазначили журналісти «Телеграф», уважно вивчивши нові світлини. Такі підозри не з'явилися раптово. Ще раніше закордонні ЗМІ звертали увагу на дивні випинання, схожі під час публічних появ Трампа, зокрема на турнірі UFC та під час візиту на будівельний майданчик поблизу Білого дому. Тоді вже лунали припущення, що президент США може носити ось такий от спеціальний катетер. Загалом, знаєте, зараз трошки екскурсу у медицину. Цей пристрій використовується у випадках, коли пацієнт не контролює випорожнення. Люди із катетерами зазвичай відчувають певний фізичний дискомфорт, адже в уретру прямо вводиться пластикова трубка. Найбільше ж обговорень викликало фото, зроблене саме на лівій нозі президента, де чітко видно округле випинання. Журналісти «Телеграф» зауважують, що у 79-річного Трампа можуть бути певні вікові проблеми з органами сечовиділення. Такі зміни – поширене явище серед людей старшого віку, похилого віку, і медики не виключають, що політик міг встановити катетер через хронічні проблеми сечової системи. Офіційну інформацію про будь-які серйозні хвороби Трампа не підтверджували, проте його здоров'я супроводжується низкою тривожних сигналів. Зокрема, раніше, нагадаю, також у медіа бурхливо обговорювали щодо тильної сторони його руки, бо там помітили загадкові синці, які команда намагалася маскувати нібито. І ці сліди викликали підозри не лише у журналістів, але і в політичних оглядачів, адже Трамп продовжує вести активний публічний графік. Зі здоров'ям зовсім погано. Саме таке запитання поставили журналісти видання «Телеграф», аналізуючи серію його останніх фото. Вони зазначили, що вперше схоже випинання на штанах американського президента помітили ще на показових боях UFC, і саме тоді з'явилися перші публікації про імовірне носіння такого катетеру. Паралельно журналісти також згадували загадкові синці на руках та набряклість ніг, ознаки, які можуть свідчити про проблеми із венозним відтоком крові. Як повідомляли у The Hill з посиланням на офіційні джерела Білого дому, під час одного із обстежень у Трампа дійсно діагностували хронічну венозну недостатність. Лікарі зауважили незначне набрякання нижніх кінцівок і підтвердили, що це хронічне, але не критичне захворювання.
У медичному звіті Білого дому зазначено, що 79-річний президент США пройшов комплексне судинне обстеження. Діагноз – хронічна венозна недостатність. Ознак тромбозу чи артеріальних закупорок не виявлено. Лікар Шон Барбелла повідомив, що це поширене вікове захворювання, яке не загрожує життю, але може спричинити періодичні набряки та втому ніг. Трамп, за словами його особистого лікаря, приймає аспірин у рамках серцево-судинної профілактики. Ну а синці на руках, можливо, результат подразнення м'яких тканин через часті рукостискання. У звіті наголошено, що це добре відомий і безпечний побічний ефект терапії аспірином. Усі інші аналізи від крові до ехокардіограми показали норму. Тож у документі зазначено, що президент перебуває у відмінному стані здоров'я. Попри такі офіційні заяви, підозри у суспільстві не зникли. Влітку різні міжнародні видання The Mirror, Daily Express, Hindustan Times опублікували матеріали, у яких піддали сумніву стан когнітивного та фізичного здоров'я Трампа. Деякі експерти прямо заявляли, що нетримання сечі, якщо воно справді має місце, може бути певним симптомом пізньої стадії лобно-скроневої деменції. Біохакер, відомий у мережі під ніком FraudBuster USA, коментуючи знімки президента, написав: «Катетер Фолея. Нетримання сечі – симптом пізньої стадії префронтальної деменції». Його пост зібрав десятки тисяч вподобань і сотні коментарів. У соцмережах користувачі навіть порівнювали лінії на штанах Трампа із контуром катетера. Це не складка тканини, це трубка, через яку він відводить рідину в мішечок на нозі. The Mirror пояснює, що лобно-скронева деменція – це захворювання, спричинене накопиченням аномального білка у клітинах мозку, що призводить до змін поведінки, мови та когнітивних функцій. Люди з таким діагнозом можуть втрачати контроль над фізіологічними процесами, зокрема сечовипусканням. Проте в Білому домі тему здоров'я Трампа коментують обережно, офіційних підтверджень або спростувань немає. Додаткове занепокоєння викликали кадри, де президент США ледь не впав на трапі літака Air Force One. Відео миттєво поширилося мережею. Ну а користувачі жорстко реагували. Тим часом Трампа спіткало прокляття Байдена на сходах до літака. Один із американських журналістів Рон Філіпковський, написавши у соцмережі наступне: «Пора привчати старого Трампа до колісного крісла». Під цими відео користувачі нагадували, що Трамп колись сам висміював Джо Байдена, коли той спіткнувся на трапі літака. Коли Байден робив те саме, Фокс крутив ці кадри знову і знову, ніби це було щось епохальне, написав журналіст Аарон Рупер. Тепер же ролики з самим Трампом набули аналогічної популярності, але вже із протилежним підтекстом. На тлі цих скандалів сам Трамп продовжує публічно демонструвати впевненість і намагається зміцнити імідж активного лідера. Під час інтерв'ю в програмі «60 хвилин» він навіть дістав із кишені аркуш із роздруківкою твіта Державного департаменту США. На аркуші був перелік 8 міжнародних конфліктів, які, за його словами, завершилися завдяки його зусиллям. «Я приніс цей список спеціально, щоб нагадати. Ми закінчили 8 війн», сказав президент у прямому ефірі. Серед згаданих ним конфліктів протистояння між Камбоджею і Таїландом, Косово і Сербією, Пакистаном і Індією, Ізраїлем і Іраном, Єгиптом і Ефіопією, а також війна між Вірменією та Азербайджаном. Трамп додав, що я вирішив 8 із 9 воєн. Я вірю, що дев'ята війна між Росією і Україною також буде врегульована. Політологи звернули увагу на те, що попри проблеми зі здоров'ям, Трамп не відмовляється від активної зовнішньополітичної риторики.
Водночас саме його стан, як зазначає аналітик Володимир Фесенко, може стати викликом для США. Історія знає приклади, коли хворобу президента тривалий час приховувала команда. Тепер ситуація може повторитися, сказав він в ефірі радіо New Voice. Фесенко зауважив, що Трамп колись сам висміював Джо Байдена, а тепер подібні питання постають щодо нього самого. Бумеранг повернувся, і ця тема може зіграти проти нього. Політолог вважає, що ситуація поки не критична, але це потенційний ризик, чорний лебідь для американської політики. Додаткові підозри з'явилися після його візиту до Великої Британії, коли журналісти Irish Star помітили набряклі щиколотки та дивні плями на руці президента. Медичні фахівці не виключили можливості мікроінсультів. На фото, зроблених під час зустрічі, чітко видно, що одна рука була частково замаскована тональним кремом, а обличчя виглядало неприродно напруженим. Незважаючи на це, оточення Трампа продовжує наполягати, що він повен енергії і щодня працює із ранку до ночі. Прес-секретар Білого дому Каролайн Левіт заявила, що президент постійно у русі, зустрічається з людьми і його синці – наслідок активного графіку. Проте не лише фізичний, але й психічний стан президента викликає дискусії в медіапросторі. У ЗМІ дедалі частіше з'являються повідомлення про його запальність, розгубленість у промовах та повторювані фрази. Політологи нагадують, що лобно-скронева деменція може проявлятися саме у вигляді імпульсивності, втрати самоконтролю, зміни тону голосу, а також забудькуватості. Іронія полягає у тому, що Трамп колись звинувачував Байдена у когнітивних розладах і називав його людиною, яка забуває власне ім'я. Тепер подібні фрази звучать уже на його адресу. За всіма офіційними документами він залишається у відмінному здоров'ї. Однак візуальні докази, синці, випинання, тремтіння рук, повільні рухи не дають суспільству спокою. Навіть невелике відхилення від звичного іміджу викликає хвилі обговорень, адже від фізичного і ментального стану президента США залежить не лише стабільність держави, але й глобальна політика. Трамп продовжує запевняти, що контролює ситуацію. Його прихильники наголошують, що у своєму віці він активніший за багатьох молодших політиків. Але з кожним новим відео і кожним фото кількість запитань зростає. Чи справді старе здоров'я може витримати нові виклики? І чи не перетвориться прагнення довести силу на власну трагедію? Поки офіційні коментарі залишаються стриманими, кадри говорять самі за себе. Старіння лідера стало очевидним фактором, який не приховає жодна довідка із лікарні. В будь-якому випадку, дорогі глядачі, як ми знаємо, тема здоров'я лідерів різних держав є резонансною в медіапросторі. Необхідно з такою холодною головою ставитися до будь-якої інформації, ну і слідкувати загалом за тим, що відбувається у нас в Україні, тому що зараз триває запекла боротьба проти російського агресора безпосередньо на території України. Дякую вам, те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки. Прощаюсь з вами на цей раз. До зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе та своїх рідних.